Вечір п'ятого березня запам'ятався жителям вулиці Громадської, колишньої Борисенка, надовго. На відео очевидців видно, як палає величезна будівля. Це СТО, що знаходиться на території одного з автоперевізників міста. В мережі одразу заговорили, це розправа конкурентів. Чи так воно насправді, ми вирішили дізнаватися вже на місці пожежі. Поспілкуватись з керівництвом не вдалося. В свою чергу працівник автопарку навідріз відкинув версію підпалу.
Це до маршрутів ніякого значення немає. Так що тут ви нічого такого не скажете.
Угу. От, ви впевнені, да?
Тому що там, де маршрутні автобуси, там, де маршрутні автобуси стоять, там нема нічого.
В поліції версію навмисного підпалу також відкидають. Експерти встановили, що ввечері в приміщенні станції під час виконання ремонтних робіт маршрутного автобуса «Рута» стався витік та вибух газу. Внаслідок чого було знищено п'ять автомобілів, два пошкоджено, а одна людина отримала опіки.
Зараз головна версія – це порушення технологічного регламенту під час проведення ремонтних робіт. Відкрито поліцією Чернігова кримінальне провадження за ознаками статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України. Це порушення безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
Пожежа охопила шістсот сорок квадратних метрів будівлі.
Взагалі до ліквідації пожежі залучали сорок п'ять чоловік особового складу та десять пожежно-рятувальних відділень. Гасіння пожежі ускладнювалося наявністю великої кількості горючих та легкозаймистих рідин, а також газового обладнання.
Від вибуху постраждав водій автобусу, що ремонтувався. Чоловік наразі знаходиться в лікарні з термічними опіками ніг, рук та обличчя. Його стан оцінюють як стабільний. Нагадаємо, цими ж вихідними в багатоквартирному будинку по вулиці Волковича, п'ятнадцять стався вибух в квартирі на першому поверсі. Причина встановлюється, постраждалих немає.